Чому, коли на вас дивляться, чи то в офісі або, можливо, десь в кав'ярні, ви працюєте набагато краще, можливо, ефективніше, навіть якщо самі умови праці не змінюються? В школах, до прикладу, учень може бути активнішим, якщо знає, що вчитель активно спостерігає за ним. На роботі, до прикладу, співробітники дисциплінованіші, коли колеги поруч або на дзвінку увімкнена камера. В терапії клієнт починає більше рефлексувати, бо є хтось, хто слухає. У дослідженнях учасники змінюють поведінку лише через сам факт участі. Що таке Готорнський ефект? Завод у США, десь приблизно це були 20-30 роки, проводили серію таких досліджень, щоб з'ясувати, як покращити продуктивність працівників. До прикладу, вони змінювали освітлення, температуру, тривалість перерв, але незалежно від змін результати ніяк не покращувалися і залишалися такими завжди. І потім згодом виявилося, що справа не в умовах, а в самому факті участі у дослідженні. Люди відчували, що їхню роботу оцінюють і старалися працювати краще і більше. Готорнський ефект – це приклад того, як сама присутність іншого вже має терапевтичний потенціал. Саме тому живий контакт важливіший, і він створює середовище, де людина починає змінюватися не лише через техніки, а й через увагу до неї.